Всім привіт! Сьогодні у нас новий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з такої цікавої знахідки мисливця за скарбами. Це у нас мідний кинжал в рідній патині пізнього бронзового віку сабатинівської культури, приблизно п'ятнадцяте-тринадцяте століття до нашої ери. Предмет був знайдений в лісі на глибині двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Місце знахідки – Хмельницька область. Продавець виставив лот на торги, в описі вказав: матеріал – мідь, вага шістдесят сім цілих сімдесят чотири сотих грами. Нічого не реставрувалось та не милось, все так, як виглядає на фотографіях. За торгами стежило сімдесят вісім людей і після п'ятдесяти двох ставок лот купили за дві тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень або шістдесят чотири долари США. А це вже в нас пряжка поясного ременя Туреччина періода Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий років. Пряжка виготовлена з латуні зі вставкою, на якій зображено зірку та півмісяць. Була знайдена в лісі неподалік військових позицій. Місце знахідки Івано-Франківська область. При старті з однієї гривні за торгами стежило сто двадцять семеро людей, і після одинадцяти ставок лот купили за три тисячі одну гривню або сімдесят вісім доларів США. Слідуючий предмет – це бронзовий спис зрубної культури доби пізньої бронзи. З розповіді пошуківця, в той день в лісі була чудова сонячна погода. Єдине, що сильно заважало, це велика кількість комарів та павутиння, яке постійно приходилось з себе знімати. Але, незважаючи на такі дрібні незручності, пошуковий день був вдалий. Було знайдено декілька монет різних періодів, старий перстень та цей неймовірно гарний бронзовий спис. Місце знахідки – Сумська область. Вдома вже трохи реставрував знахідку, використовував рослинну олію для розм'якшення бруду. Після механічна чистка, промив проточною водою та протер сухою серветкою. Сфотографував з усіх сторін та, вказавши необхідні розміри, виставив предмет на продаж. За торгами стежило сто п'ятнадцять людей і після дев'яноста дев'яти ставок лот купили за сім тисяч десять гривень або сто вісімдесят два долари США. Слідуюча знахідка має доволі цікаву історію, була знайдена в Дніпропетровській області. Це в нас золота монета номіналом п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року часів правління Миколи Другого. Як розповів пошуківець, він разом з хлопцями вирішив дослідити місце, де була стара хатинка. Перевірили фундамент, де і знайшли золоту, можливо, закладну монету. А як відомо, раніше закладні монети ставили в різні місця конструкції будинку, та й способи закладання монет залежали від традицій народу, коли будували будинок.
Але головним чином такі монети закладалися в недоступні місця, дістати які без порушення цілісності будинку було неможливо. Як правило, такі монети закладалися під червоним кутом, під підвіконням, під порогом. Потрібно також уточнити, що червоним кутом називали правий кут стіни будинку, що йде паралельно вулицею села, де збудували будинок. Можливо, вам, друзі, буде корисна інформація і комусь повезе знайти також золоті монети на старих фундаментах. А ця золота монета з вагою чотири цілих тридцять одна сота грами була виставлена на торги, за якими слідкувало вісімдесят троє людей, і після двадцяти шести ставок була продана за десять тисяч і одну гривню або двісті п'ятдесят дев'ять доларів США. Слідуючий предмет – це велика золота лунниця черняхівської культури. Була знайдена в полі після дисковки на глибині п'яти-восьми сантиметрів. Місце знахідки – Рівненська область. Матеріал – золото високої проби, вага п'ять з половиною грами, стан колекційний. Єдиний дефект, який ми бачимо, це розігнуте вушко, яке при бажанні хороший ювелір легко зможе виправити. При старті з однієї гривні за торгами стежило вісімдесят дві людини і після шістдесяти восьми ставок лот купили за шістнадцять тисяч п'ятсот одну гривню або чотириста двадцять вісім доларів США. А це вже в нас незвичайний скарб з великою кількістю монет. Як розповів продавець, все було знайдено під час оранки городу біля свого будинку. Всі монети тримаються купи, орієнтовно плюс-мінус тисяча п'ятсот штук. Монети були в глечику, і частина глечика до останнього трималась разом з монетами, але при фотографуванні від'єдналася. Тій частині монет, які не втримались і відпали, були виявлені різні номінали середньовічних монет. Соліди, півтораки, грош, гданський грош, трояки, монети першої половини тисяча шістсотих років. Місце знахідки – Житомирська область. Матеріал – срібло, білон, мідь, стан колекційний. При старті з однієї гривні за торгами стежило сто двадцять п'ять людей, і після сорока трьох ставок лот був проданий по бліц ціні за тридцять п'ять тисяч гривень або дев'ятсот сім доларів США. Наступний лот – це тризуб Київської Русі одинадцяте століття. Як зазначив в описі продавець, предмет був знайдений в воді біля Дніпра разом з іншими знахідками різних періодів. Але саме цікаве було обговорення та визначення цього предмету. Одні стверджували, що це ритуальне навершие у формі двозубця періоду Київської Русі, інші, що це ритуальний тризуб Київської Русі. Також були припущення, що така форма, можливо, є навершієм стягу і підтверджує існування тризуба на прапорах війська часів Київської Русі. Було ще багато і інших версій. Тому, друзі, кому буде цікаво почитати баталії на форумі, залишу в описі під відео посилання на обговорення цього предмету. Продавець, виставивши лот на торги, в описі вказав: матеріал бронза, розміри вісім на п'ять сантиметрів, вага двадцять грам, стан колекційний. При старті з однієї гривні за торгами стежило шістсот тридцять вісім людей, і після ста дев'яноста одної ставки лот ніби купили за один мільйон двісті двадцять дві тисячі гривень або тридцять одна тисяча шістсот п'ятдесят вісім доларів США. Але насправді переможець торгів скоріше за все зробив помилку в ставці, де вказав таку велику суму. Забанять його чи ні, сказати не можу, все залежить від правил та адміністрації сайту. Але переможну ставку відмінили і торги ще продовжили на сутки. І на даний момент сума на торгах поки становить сто одинадцять тисяч сто чотирнадцять гривень. І завершить наш огляд найдорожча монета, яка була продана на минулому тижні. Це дуже рідкісний срібний шостак Яна Казимира тисяча шістсот п'ятдесят другого року. А історію знахідки продавець розповів таку. Ця монета ніде не куплялась, не продавалась, її ніхто ще не бачив, крім мене і мого товариша, який випадково викопав цю срібну монету разом з іншими монетами середньовічної Європи в себе на подвір'ї, коли копав траншею під фундамент гаража. Всі монети знаходились в глиняному горщику, наймолодша монета була тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, а такий шостак був тільки один. Місце знахідки – Черкаська область. Продавець, виставивши монету на торги, в описі вказав: матеріал срібло, вага три цілих п'ятдесят чотири сотих грами, стан колекційний. За торгами стежило сімсот п'ятдесят сім людей і після ста шістдесяти чотирьох ставок срібну монету купили за п'ятсот вісімдесят тисяч і одну гривню або п'ятнадцять тисяч двадцять шість доларів США. Друзі, підтримайте відео лайком та коментарем. Це велика мотивація тішити вас цікавими відео. І пам'ятайте завжди, Україна в нас єдина і непереможна. Слава Україні!